«Земля батьків, моя земля».
Земля батьків, моя земля, курли протяжне журавля, едем дібров і шум лісів, і сміх дитячих голосів, едем дібров і шум лісів, і сміх дитячих голосів. Під небом золото пшениць, кришталь води твоїх криниць, вечірня пісня солов'я, о, Українонька моя. Під небом золото пшениць, кришталь води твоїх криниць, вечірня пісня солов'я, о, Українонька моя.
Чимало літ уже пройшло, як з неба Божий син зійшов, по Палестині він ходив, невинну кров свою пролив. По Палестині він ходив, невинну кров свою пролив.
Коли вмирав на злеті він, з Голгофи бачив цілий світ. Він бачив дім колись краю і Україноньку мою. Коли вмирав на злеті він, з Голгофи бачив цілий світ. Він бачив дім колись краю і Україноньку мою. Брати і сестри у Христі, давайте разом в цім житті за край помолимо, щоб він піднявся нарешті із руїн. За край помолимо, щоб він піднявся нарешті із руїн. Давайте справді кожну мить з любов'ю Господу служить. Так вірю, з Богом буду я і Українонька моя. Давайте справді кожну мить з любов'ю Господу служить. Так вірю, з Богом буду я і Українонька моя.
Нашу радість прийшли розділити представники різних конфесій, державних органів, владних структур. І апостол Павло в посланні до римлян говорить такі слова: «Бо свідок мені Бог, якому я служу духом своїм у звіщенні Євангелії Його Сина, що я безперестанно згадую про вас». І першому слово для привітання я хочу надати свідкові. Свідкові, який безперестанно згадує, як починався цей дім молитви, як він будувався. Член обласної пресвітерської ради, заступник єпископа Василь Анатолійович Собко був свідком, і не тільки свідком, а і учасником, вніс свою лепту, свій вклад у будівництво цього дому молитви, і йому першому надається слово.
Дякую, Ростислав. Слава Ісусу Христу! Мені дійсно приємно сьогодні стояти перед такою вельми шановною аудиторією. І найперше, чим я скажу коротеньке слово, я хотів би привітати вас всіх і сказати те слово, що ви добре зробили, що прийшли. Господь посприяв вам, ви здоровенькі. Бачу ваші лиця, хтось щасливий, хтось, можливо, засмучений. І дійсно, Ростислав правду сказав, можливо, він тоді ще був або дуже малий, не так малий, але до школи ходив, можливо, навчався десь. Я дивлюся на той кутик, де там стоїть чорна машина, і я пам'ятаю, що ми з дружиною стояли там і спостерігали за тим великим служінням, яке тут було 20 років. І була коло нас колясочка з маленькою донечкою, яка цього року вже вийшла замуж. Це великий відрізок шляху. І дійсно я завжди був душею і серцем пов'язаний з Кам'янець-Подільським. Моя молодість проходила, коли я дружив з цими юнаками, з дівчатами, з молоддю Кам'янець-Подільською. Ми починали разом працю, і мені приємно сьогодні бути вже на місці цьому, щоб привітати вас всіх любов'ю Господа Ісуса Христа і сказати вам добрі слова подяки, що Господь благословив, дав нам сили і можливості бути тут, на цьому місці. Я сьогодні не буду говорити, бо дуже мало часу виділяється, але я хотів би сказати Що Господь своє царство насадив і на землі. І переважно закони Божого царства, вони є в церкві святій. Я сьогодні не хочу виділити, що церква християн віри Євангельської, там, де виконуються Божі закони і Божі заповіді, там є Боже царство, і воно тримається на людях, які слухняні і виконують Його волю. Церква покликана проповідувати. Я сьогодні хотів би зробити по-іншому. Я хотів би сьогодні сказати про церкву, про церкву Кам'янець-Подільська, і нагадати одне слово, де написано з 25 глави Євангелія від Матфія, 29 віршом. Я не буду всієї притчі читати, а притча ця про таланти, але 29 вірш я зачитаю. «Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має». Я хотів би відмітити, що церква Кам'янець-Подільського виконала один із законів Божого царства – це закон використання можливостей. Повірте, що той час був не набагато кращий від сьогоднішнього. Це теж був вже момент, коли криза починалася. Криза була і у владі. Руйнувалися оті стереотипи і установки, за якими ми жили радянських часів. А ці люди, які мали гаряче серце, щиру віру і бачення впереді, використовували шаг за шагом оцю можливість. Що це була за можливість? Вони старалися, щоб ця можливість, яка їм була дана в здоров'ї, в силі, принесла і іншим, цей закон спрацював. І вони прикладали один день за іншим. Тоді, коли ми, можливо, як молодші, приглядалися, цей дім молитви виростав першим серед нашого вже потом образованого обласного об'єднання. І так я хотів би нагадати, перший закон, який вони використали, це закон використання можливостей. Я хотів би нагадати про інший закон, який використали. Це закон людяності, і він був і залишається цим законом і на сьогоднішній день. Дивіться, як написано: «Тож усе, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». Церква Кам'янець-Подільського використала цей закон. Тоді, коли було дуже важко, якісь можливості, щоб отримати гуманітарну допомогу, вони не тільки брали для себе, вони ділилися з оточуючими церквами, вони старалися дати тим, які не мають або дуже не мають. Більше того, я завжди згадую, коли я приїжджав, вони старалися покормити нужденних і тих, які дуже мають потребу в цьому, і в цьому Господь допомагав. Я вважаю, що це закон людяності, який Господь благословив, або закон взаємності. І ця взаємність спрацювала.
Тож усе, що тільки хочете, вони бажали, щоб їм так було, і вони це віддавали. І я сьогодні хотів би відзначити тих людей, яких сьогодні і нема, але я пам'ятаю, бо я з ними був тоді, і я бачив, яке вони щире серце приклали до того. І я думаю, що вони побачать, і я хотів би вже через відео привітати сім'ю Мандзюків, моїх друзів, братів, сестер. Я також хотів би сказати щире привітання Миколі Михайловичу. Я вірю, що сьогодні його нема, але він духом тут присутній. І ви знаєте, я думаю, що коли він подивиться оцей великий наш момент зібрання, я думаю, він щиро подякує Господу, бо була використана можливість і була використана закон людяності. Останнє, що я хотів би в своєму коротенькому слові привітання сказати, якби вони не подивилися на те, що Слово Боже каже, Христос сказав, і Він нагадав колись для людей, які подумали, що Він силою Вельзевула виганяє бісів, Він сказав: «Всякий дім, який розділиться всередині себе, він ніколи не устоїть». На превеликий жаль, я розумію, єдність – це та річ, яка людьми багато мріється, але її сьогодні ми очікуємо в міських, можливо, радах, ми очікуємо в обласних радах, в владі місцевій, на обласному рівні. Ми так хотіли би бачити оцю єдність і президента, прем'єра, можливо, у Верховній Раді. На жаль, сьогодні це тільки мрія. Я хотів би відмітити, що церква християн віри Євангельської Кам'янець-Подільської зрозуміла, і коли вони зосередили не на недостатках, які в нас всіх є, бо це люди святі, але ми завжди маємо якісь недоліки, але вони зосередили на працю, щоб використати можливість і виконати закон людяності. Бог благословив і приумножив. Моє побажання і благословіння: залишайтеся в єдності. Всі, хто сьогодні слухає із інших конфесій, ви добре знаєте, коли ми зосереджуємося на якихось недоліках, ми втрачаємо. Якщо ми зосереджуємося на тому, що треба принести іншим, благословити, користуйтеся можливістю. І так як Кам'янець-Подільська церква, її Господь благословив, і сьогодні, через 20 років, вони бачать великий плід своєї праці, бо в цьому участвували Божі руки, Боже благословіння. Я згадав, закінчуючи, бо якраз ми на тому тижні почули звістку, що один із тих, який тримав Євангелію отут на порозі, Євангелія була велика, Микола Адамович, і багато людей зрозуміли, що хотіли би стати під Євангелію.
І я дякую Богу, що та молитва, вона спрацювала. Ті закони, які старалася виконати Кам'янець-Подільська, вже сьогодні материнська церква, вони мають великі наслідки і плоди. Бажаю, щоб єдність не покидала цю церкву і надальше. І бажаю, щоб ціль, яка була поставлена і тоді, коли Микола Михайлович працював, і сьогодні, нехай вона і дальше майорить впереді, і нехай церква йде до цієї цілі. А кінець всякої справи і вінець всякої справи – це вічне життя. Божих благословінь для усіх вас. Амінь.
Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. І слово для привітання ми надаємо регіональному єпископу, представнику Церкви християн віри Євангельської України Юрію Константиновичу Веремію. Просимо.
Дорогі брати та сестри, дорогі присутні, хочу вас всіх привітати. Слава Ісусу Христу! Дуже хороша новина нас зібрала сьогодні тут, в Кам'янець-Подільську, на Поділлі. І ми радіємо і тішимося, тому що ми бачимо, як Господь Бог силою Святого Духа провадить свою церкву. Минуло 20 років. Як глянемо назад, здається, так скоро вони пройшли. Але дивимося на результат праці і радіє наше серце. Дім молитви, збудований, не вміщає тих, хто прийшли. І не тільки одна церква в Кам'янець-Подільську християн віри євангельської, а утворилося ще декілька нових церков. Це нові душі, які відкрили своє серце для того, щоб прославляти святе і дивне ім'я нашого Господа Ісуса. Слава нашому Богу! Жаліємо, що немає разом з нами Миколи Михайловича. Від нього ми отримали інформацію, як живе і працює церква християн віри євангельської в Кам'янець-Подільському. Але я знаю і вірю, що ті об'явлення, які він отримав від Господа у своє серце, і те розуміння, як вести справу Божу, він реалізовував у своєму житті. І дивишся сьогодні і бачиш спасенні люди, нові душі, які прийняли Господа Ісуса Христа, радієш і тішишся. Божа благодать діяла. Бог використовував своїх людей для слави своєї. І тому хочу разом з вами дякувати Богу за Його велике милосердя і Його велику любов. Нехай Бог благословить надальше і провадить нас усіх.
Ми радіємо і тішимося тим, що наша церква християн віри Євангельської України, вона також поширюється. Число спасених збільшується і число церков збільшується. З нами також є єпископ нашого братства, який трошки більше дасть інформацію. Ми радіємо, що Бог нам дає сили бути однодумними і виконувати те доручення, яке нам доручив наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Моє побажання, дорогі брати та сестри, жителі, гості, запрошені, хто прийшли сьогодні сюди. Побажання, щоб Слово Боже було у нашому серці завжди. Не тільки для того, щоб ми його знали, але щоб, маючи його в своєму серці, застосовували у нашому житті. Євангелія від святого Івана, перший розділ, перший вірш, таке слово. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей». Святий євангелист Іван Апостол описує про Ісуса Христа. Ісус Христос був як Божий Син на небесах, але був той час, коли Він зійшов на цю землю. І Він став прикладом для усіх нас. Його слово не розходилося з ділом. Коли Він починав свою місію, після того, як Він був в пості і був в пустині 40 днів і 40 ночей, Він повернувся до синагоги, і йому подали книгу пророка Ісаї. І він взяв і прочитав. І там були написані такі слова, що Бог помазав мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, проповідувати рік Господнього змилування. Закрив книгу і сів, і всі дивилися на нього. Він це прочитав за себе, але це не просто було слово. Це слово реалізовувалося ним у його житті. Великі натовпи людей ходили за Ісусом, вони чули Його слово, і воно досягало до людських сердець. Крім того, що воно показувало людям, як вони мають жити, разом з тим це слово мало силу уздоровляти недужих, уздоровлювати кривих, сліпих, уздоровлювати тих, хто мав невиліковні хвороби, даже воскрешати мертвих. Це слово сили, яке було в Ісуса Христа.
А це саме є і Євангелія, а вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. І те, що ми маємо сьогодні цю зустріч, і так багато зібралося людей, це означає, що Євангелія Ісуса Христа, яка є в устах людей, хто проповідує Євангелію, в устах віруючих, вона є сила, тому що вона розпространяється. І той, хто слухає її, приймає Ісуса у своє серце. Хочу сказати, що дуже гарний старт для церкви у Кам'янець-Подільську, але продовження слідує. І тому за прикладом Ісуса Христа хочу побажати для вас, дорогі брати та сестри, діти, молодь, старші, середні. Так як Ісус Христос робив, ми покликані це робити. Як стало нас більше, то Царство Боже ще швидше поширитися на наших місцевостях. І є написано в Марка першому розділі таке слово. Ісус промовляє: «Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов». Нехай Євангелія Ісуса Христа поширюється ще більше в Кам'янець-Подільську, у цілій Хмельницькій області і за межами її. Божого благословення, успіху в житті, в праці і на Божій ниві. Нашому Богу слава навіки. Амінь.
Наш Господь Ісус Христос у своїй первосвященницькій молитві молився такими словами: «Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що ти послав мене». І я наважуся сказати, що Кам'янець-Подільський – це, напевно, єдине місто в Україні, де добровільно, проявляючи ініціативу, поважаючи один одного і люблячи один одного любов'ю Христовою, сформована духовна рада при міській раді. І в цю духовну раду входять представники різних релігійних конфесій. Ми дуже вдячні Господу за цю унікальну можливість разом славити Господа і разом творити діла Його на теренах нашого міста і нашої області. І з великою радістю слово для привітання я хочу надати представнику Церкви євангельських християн-баптистів Борису Котику.
Слава Ісусу Христу! Щиро всіх вітаю, брати і сестри, з цим святом. Подяки Господу за те, що Господь до цього часу був благословенням, за те, що Господь сказав: «Я побудую церкву свою, і ворота пекельні не подолають її». Ми вдячні Господу за те, що Господь збудував церкву і збудував цей дім молитви для того, щоб всі люди могли прийти і прославити Господа. Від імені Ради нашого об'єднання Євангельських християн-баптистів ми щиро вітаємо і бажаємо вам Божого благословіння жити, трудитись для Господа. І одне місце, яке записано в друге післання апостола Павла до Солунян, третьому розділі 16 віршом написані такі слова. «А сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Господь з вами всіма». Дійсно, якщо ми звернемо увагу чуть-чуть на слово «мир», яке Господь дає, Господь дає в серці мир кожному, зокрема тому, хто перше приходить до Господа. І наше щире вітання і бажання, щоб мир Божий завжди панував в вашому житті, в вашому серці. Нехай милосердний Господь завжди буде благословенням в вашому житті. Амінь.